Вітаю, брати та сестри. Я сьогодні хочу поговорити на таку тему. От е, часто в своєму житті якось ми живемо і е, будуємо якісь такі свої плани, свої бачення майбутнього, ще щось. І ми не задумуємось, чи правильно це, чи неправильно. І от е, в такі моменти, от я читаю зараз Ісаю, і от в одній з главі, це тридцята глава, десятий вірш, говориться таке. Тобто це ізраїльський народ говорить: «Провидцям кажуть, не смійте нам провіщати, а пророкам наказують, не пророкуйте нам правди, а говоріть нам щось приємне, передбачайте оманливе. Зійдіть з дороги, відверніться від стежки і не говоріть нам про святого Ізраїлевого». Тобто приходять пророки, провидці і розказують, ви робите неправильно. І, звісно, що нам це не подобається, оскільки ми вже побудували таку своєрідну систему, от як ми живемо, і це вважаємо правильним, і не хочемо ні сходити ні вліво, ні вправо. І от ця думка, вона якби так пронизує навіть діяльність Ісуса Христа. Я теж хочу, ну, якби перейти так вже до Матвія, і я хочу зачитати наступне. От дивіться, під час того, як Ісус Христос ходив по землі, в нього були своєрідні суперечки із фарисеями, адже в них був закон Мойсея, і це було прям, ну, не можна було від нього відступати, це було прям святиня їхня. І от я хочу навести декілька випадків. Це дванадцята глава Матвія. Проходив Ісус у суботу засіяними ланами. Учні його зголодніли і почали зривати колосся та їсти. А фарисеї, побачивши те, сказали йому: «Поглянь, твої учні роблять те, що не годиться робити в суботу». Та він відповів їм: «Хіба ви не чули, що Давид, коли зголоднів сам, і ті зробив, коли, коли були голодні?» І тоді наступний випадок, також ця глава, це коли Ісус прийшов у синагогу, і там був чоловік, який мав суху руку. І от його, щоб його звинуватити, запитали, чи годиться в суботу зцілювати? А він сказав їм: чи є хтось поміж вас, хто має одну вівцю, і коли вона в суботу впаде в яму, то не візьме, то не візьме та й не витягне її? А наскільки ціннішою за вівцю є людина, тому годиться і в суботу робити добро. Отже, до чого я веду? Дивіться. В математиці існує таке поняття, як аксіома. Машенька, що таке аксіома?
Ну, це твердження, яке не потрібно доводити. От вона, воно береться як істину, і з цього твердження ми починаємо далі відштовхуватись по якісь роздуми, тобто це наша початкова точка. І от для фарисеїв закон Мойсея – це була та сама аксіома. От так правильно, і ми не відступаємо ні туди, ні сюди. А Ісус, Він якби пояснював, що дивіться, хлопці, аксіома аксіомою, але у вашій системі існує проблема. Ви робите, як написано, але це не зовсім так. І от до чого я ж вас підводив? До того, що, дивіться, ми також в своєму житті будуємо свою систему праведності, свою систему вірних вчинків, добрих вчинків. Але ця система, вона не може бути правильною, оскільки існує такий математичний, як би сказати, закон, ну якби навіть не закон, а є така теорема такого математика, як Гедель. Він її застосував до арифметики, але я хочу пояснити, в чому суть. От дивіться, якщо в нас є система, яка складається з аксіом, от твердження, які не потрібно доводити, вони істинними є. І вона складається з оці, ну, з оцих аксіом, ця система. Але по своїм же ж власним законам ця система не може передбачити своєї хибності. Тобто всередині цієї системи все працює правильно, все так, як має бути. Але якщо ви подивитесь іззовні на це все, що відбувається, ви побачите якісь там недочоти, якісь помилки, щось десь буде не так. І от дивіться, в цьому, от, коли ми беремо Ісуса Христа і фарисеїв, Христос, Він прийшов поза ці, із, ну, тобто ззовні, Він не був в цій системі. Він розумів, які в неї є проблеми, що в ній потрібно виправити. І він на це вказував. Так, і тепер хочу зачитати ще одне місце. Це Євангелія від Матвія, п'ята глава. Це сімнадцятий вірш. Говорить Ісус: «Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Запевняю вас, доки будуть існувати небо і земля, жодна йота, жодна риска із закону не зникне, все збудеться». І двадцятий вірш. Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведність, праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного. Отже, дивіться, закон і пророки, вони як були, так і залишаються. Вони в нашій системі, вони існують, і це все правильно. Але тут один нюанс, що от Христос каже, коли не перевершите праведності книжників і фарисеїв. Але як? Ці люди, ну, якби, слідували цьому всьому так, що, ну, нам до них дуже далеко. Але як, як ми можемо перевищити їх, коли вони все робили по правилам і правильно?
Тут я знайшов, ну, точніше, я знайшов відповідь на це питання в посланні апостола Павла до римлян. Це четверта глава. Зараз зачитаю. Четверта глава, третій, шостий вірш. Зачитую. Бо що каже Писання? Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність. Адже тому, хто робить діла, нагорода зараховується не як благодать, а як належне. А тому, хто не робить, але вірить у того, хто оправдує нечестивого, віра йому зараховується за праведність. Давид також називає блаженною ту людину, якій Бог зараховує праведність незалежно від діл. Отже, дивіться. Може, в якійсь, в якійсь мірі складно, але ж хочу пояснити. От, праведність від діл і праведність від віри. От дивіться, знову ж таки, повертаємось до цієї системи. Ми знаємо правила, ми знаємо наші, ну, якби, настанови, що потрібно вчиняти, що не потрібно вчиняти. Але коли ми це робимо, як би скажемо, ну, як, як фарисеї, автоматично. От написано, і ми йдемо по цим пунктам, один, другий, третій, десятий. Просто робимо їх кожен день і навіть не думаємо про це. Чого ми робимо? От такі правила. Виконуємо і все. Далі ми не піднімаємося. А тут говориться за віру, що праведність від віри. Отже, дивіться, на мою думку, от віра – це якраз те джерело, коли ми можемо вийти за цю систему і подивитися на неї збоку. Скажімо так, як така якась саморефлексія. Ну, от, от дивишся на себе зі сторони, чи правильно я зробив, чи неправильно. І от саме завдяки вірі ми можемо от поглянути на все, що відбувається збоку і подивитися, правильно, неправильно і тому подібне. І під кінець хочу сказати ще одне, що от сказано як, що от саме через віру ми маємо обітницю, щоб кожен, хто вірує в Ісуса Христа, не загинув, але мав життя вічне. От саме вірою. Не сказано, що от робіть діла, і ви це наслідуєте. Сказано тільки через віру. Амінь.